Вже добрий місяць горить палає у наших сусідів, хоча ні, не в сусідів, в окупантів. Горять, палають їхні нафтопереробні заводи. Зокрема, сьогодні вночі теж запалювали ніч невідомі особи і невідомі безпілотники, зокрема в Саратові. Як це впливає на економіку Росії? Як вповільнює їхні збройні сили? Чи вповільнює? Далі говоритимемо з нашим наступним гостем Сергієм Куюном, директором консалтингової групи А95. Добрий вечір, пане Сергію. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Почнемо з сьогоднішнього нафтопереробного заводу в Саратово. Власне, чим він важливий, що там таке є, ну, окрім нафти? Бо знаю, що там не тільки ця нафта, яка використовується там для дизпалива. Розкажіть трошки більше.
Ну, насправді <clears throat> нічого там видатного в цьому заводі немає. Це невеличкий завод порівняно там по російських масштабах. І от головне, що для мене означають ці атаки, це і як я це сприймаю, і так от обережно рекомендую це сприймати і іншим. Тобто, насамперед, це нанесення ворогу втрат. І втрат абсолютно набагато більших, ніж витрати на ці атаки. То, умовно кажучи, якщо ці дрони, вони коштують там декілька там мільйонів доларів, так, то вони збитків завдають агресору. Ну, якщо сумарно рахувати, то це, я думаю, що там понад на мільярд доларів. Вже в цього, ну, минулого року, за останній рік, протягом останнього року, це більше ніж на мільярд доларів вони наробили там справ. І оце найголовніше, тому що багато хто там очікує, що полетів дрон, зараз зруйнує, там нафтопереробка російська стане на коліна і все. Ну, цього не буде. Дронами це не зробити. Це дуже така малопотужна зброя, на жаль. Але це не означає, що ці атаки неефективні, тому що оцей мільярд там і більше доларів, він не піде на фінансування війни, а він піде, або він просто втрачений буде агресором, або він піде на ліквідацію наслідків цих атак. Тому я вважаю, що вони дуже ефективні і дуже потрібні.
А якщо резюмувати, ви праві, не завдають глобальної проблеми. За останній місяць, січень цього року, атакували лише 15% від загальної кількості, які є в власності Росії нафтопереробних заводів. Тим не менше, 15%. Ви вже назвали, що це мільярди. Якщо для глядачів пояснити людською мовою, яких збитків можна очікувати і коли, і як вони будуть виглядати? Тому що ми говоримо про гроші, які люди не бачать, але вони би хотіли бачити, як страждає ворог.
Ну, дивіться, атакували 15%. Це не означає, що було зруйновано 15%. Це кудись влучив дрон, да, в якийсь завод. Завод, щоб ви розуміли, нафтопереробний – це може бути десятки квадратних кілометрів. Це величезні об'єкти з величезною розтягнутою інфраструктурою, резервуарами, технологічними установками. І дроном зупинити цей завод, ну це дуже велика вдача має бути. І ми бачили, що минулого року декілька заводів були змушені дійсно зупинитися на декілька місяців ремонтів. І ось тут вже переходимо до можливих збитків. Наприклад, от останній місяць ми бачили багато там нафтобаз, які горіли. От уявіть, от одна тонна нафтопродуктів там коштує там $1000. От згорів резервуар з 5 тисячами тонн. Ну, зазвичай це такі резервуари, да, там є. Тобто це 5 мільйонів доларів от просто від одного дрона згоріло. От скільки дрон один коштує? Там декілька тисяч доларів, да, там, нехай десятків тисяч доларів. Але він спалив агресору майна на 5 мільйонів. То це не співставні речі. І це говорить про те, що це дуже ефективно. Тобто агресор зазнав величезних збитків, якщо порівнювати засоби, да, там наші витрати і ту шкоду, яку вони наносять. Були інші приклади, коли зупиняється завод. Що це означає? Це означає, що завод не може виробляти нафтопродукти. Відповідно, вони не йдуть на експорт, тому що росіяни заробляють на експорті. Відповідно, вони втрачають величезні суми. Тут неможливо сказати, скільки, да, скільки той завод стояв, яка в нього потужність і таке інше. Тобто від цього всього ці збитки складаються. Але це однозначно, це має і медійний ефект. Подивіться, тобто, фактично, що ці атаки, що відбувається? Вся світова преса пише про те, як ми бомбардуємо російські промислові об'єкти. Це вже показує, що оцей міф про російську там ППО там, і таке інше. Тобто це руйнування і те, що от нам дуже важко дається, да, руйнування міфу про незламну, там, непереможну російську армію. Як там сіпаються самі росіяни, да, як вони там передають сигнали, що ще вистачить бити по цим, да, всім. Це, от скільки це можна оцінити гроші? Це дуже важко, і тому ця робота, але це зрозуміло, що це дуже масштабна робота, і тому вона дуже потрібна, і вона дуже ефективна.
Пане Сергію, які галузі економіки страждають в Росії від порушень в роботі нафтопереробних заводів, власне, які пов'язані з атаками? І чи страждають?
Та безумовно страждають. Тобто це головним чином транспортна інфраструктура, тому що не транспортується нафта, не транспортуються нафтопродукти, це і залізниця, це і порти, це і танкери, да, російські, які є. Це призвело, ми навіть бачили, що була там додаткова напруга на ринку пального, коли зростали ціни і там в деяких регіонах навіть була нестача. Тобто це все теж є елементами великої боротьби. То коли навіть суспільний резонанс це викликає, да, там в Росії, коли там вже люди починають відчувати, що війна вона десь близько, а не там десь далеко. І це все теж дуже важливо.
Тобто вони стабілізували ціни на пальне, так? Питання, звідки вони закривають, власне, нестачу?
Ну, Росії там же ж багато дуже механізмів по дотуванню фактично цін на нафту, на нафтопродукти, на природній газ для населення. Тобто фактично вони покривають це з бюджету. Але ці можливості теж не безмежні, вони теж виснажують фактично російський бюджет. Ну, наприклад, ми бачимо, до чого призвело, скажімо так, от припинення транзиту газу з нового року через територію України. Воно призвело до того, що ми вже в січні побачили, що «Газпром» звільняє 1600 топ-менеджерів зі свого офісу. Тобто це погіршення фінансового стану до російських нафтогазових компаній. І наступним кроком, я думаю, що буде підвищення цін для населення, тому що «Газпром» втратив європейський ринок газу, остаточно вже втратив ринок європейський, особливо трубопровідний, да? Трубою вже нічого не йде в Європу, ну, за виключенням турецького потоку, там невеличкий обсяг. І це все призвело до того, що їм треба, раніше вони експортом цим покривали, дотували за рахунок нього, дотували ціни на внутрішньому ринку. Зараз таких можливостей вже стає все менше і менше, і відповідно вони будуть змушені підвищувати ціни для населення. І я впевнений, що це росіянам, ну, не дуже сподобається.
Більшість нафтопереробних заводів розташована на європейській частині Росії, тому ми можемо їх легко діставати дронами. Не знищити, як ви кажете, остаточно, але завдавати регулярно шкоди для того, щоб це було відчутно в подальшому. Втім, це таки якийсь невеликий відсоток. Насправді, скільки потрібно отак регулярно атакувати НПЗ, щоб це підірвало, ну не остаточно, неможливо підірвати остаточно таку велику країну, як Росія. Принаймні, зашкодило глобально їхній економіці, власне, через нафтопродукти, нафту.
Який це відсоток має бути? Ну, тому що зараз тільки 15, ми бачимо, що є вже проблеми. Наскільки це має бути великий відсоток? 50, 40, 30?
Ну, дивіться, я скажу так, що Росія споживає половину нафти, яку вона видобуває, це нафта переробляється в Росії. І з цієї половини ще половина споживається в самій Росії. Тобто нам треба, ну фактично йдеться про те, щоб якщо йдеться про те, щоб росіяни себе просто забезпечували своєю нафтою, своїми нафтопродуктами, то це треба вибити, ну, половину нафтопереробних заводів. Ну, це дуже велика цифра. Ну, з іншого боку, у них просто нерівномірне виробництво. Тобто, наприклад, якщо їхнє виробництво бензину, вони себе покривають, то ну, буквально вони майже його не експортують. То, наприклад, дизелю багато вони виробляють, і це основна експортна позиція. Тому я думаю, що навіть якщо зупинити там 20% або 15% навіть нафтопереробних заводів, ну вони просто по бензину почнуть сильно просідати, і це буде вже відчутно на ринку, і це змусить їх, ну знову таки, вони будуть його імпортувати з Білорусі, у них є моря, у них є порти, тобто вони там буде інша ціна, але споживач це однозначно відчує.
А які довгострокові економічні наслідки може відчути Росія, якщо ми отак регулярно, стабільно атакуватимемо нафтопереробні заводи?
Ну, безумовно, доходи від експорту нафти, нафтопродуктів і газу, вони складають, здається, половину російського бюджету. І ми сьогодні бачимо, що там третина цього бюджету йде на фінансування саме війни. Відповідно, тобто, просто питання в тому, що, розумієте, знову таки, вони ж теж не стоять на місці, вони бачать, що ми атакуємо якісь заводи, вони туди підтягують вже якусь оборону, да? Вони вже стають більш ефективними. З іншого боку, вони ці установки по ППО, да, вони ж їх забирають звідкись, тобто з якихось там, можливо, ділянок фронту або з інших якихось об'єктів. Тобто вони стають вразливими в інших уже абсолютно регіонах. Відповідно, це, ну, дуже комплексна програма. От, тут, знаєте, тут ясно одне, що просто цих атак має бути більше.
Їх мало насправді, тобто їх не вистачає. І тим більше, що зброя ця, вона знову таки, ну, вона малопотужна. Тобто дрон – це не ракета, яка може дійсно наробити там багато чого. Дрон теж може наробити, але для цього, знаєте, має дуже повести. По-перше, він має пролетіти скрізь протиповітряну оборону, а по-друге, він має влучити, о, знаєте, як то кажуть, там, от, правильне місце. У кожного заводу воно є, да, його треба знайти і туди ще й влучити. Тому, ну, на жаль, тим більше, ну, ми ж бачимо, насправді, ми ж на собі це бачимо, як працюють дрони. А кожної ночі вони летять на нас. Ну, ми ж з ними боремось, правильно, і вони теж це вміють. Тому, відповідно, треба шукати нові підходи. І просто Росія велика, закрити її дуже важко всю. Просто треба більше цих атак, більше цих дронів.
Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення вони зробили те саме, що ми зараз робимо ми. Так, вони атакували нафтопереробні заводи в Україні та нафтобази. Але нам якимось чином вдалося встояти, всі далі за кермом, бензин є, власне, паливо є для літаків. Як ми це зробили?
Ну, це дуже показова історія. Насправді ніхто в світі з таким не стикався, з такими викликами, з такою кризою, коли величезна країна залишається буквально протягом там 2 місяців без 100% джерел постачання пального. Нагадаю, що до 2022 року 70% дизпального ми завозили з Білорусі, з Росії, ще там 10% виробляли самі, і 15% це був імпорт через море, ну, імпорт морем через наші порти. Тобто, відповідно, одразу з першого дня повномасштабного вторгнення Росія, Білорусь закрилася. Порти були закриті ще раніше, якщо пам'ятаєте, там росіяни оголосили навчання військові і вже перестали заходити кораблі. Ну і потім залишалося тільки добити нашу нафтопереробку, що вони досить швидко зробили. І відповідно тоді в Європі ніхто не вірив, що ми зможемо швидко, або і взагалі, що ми зможемо альтернативну систему побудувати. Тим не менше, минуло буквально 4 місяці, і вже влітку 22-го року не було черг на заправках і був весь асортимент пального. І це вдалося зробити насамперед через те, що у нас фактично в цьому секторі немає державного інтересу, скажімо так. Тобто у нас весь ринок пального, він належить приватним гравцям, які не чекають якихось вказівок, які там не побоюються якоїсь відповідальності там політичної, там ще якоїсь, які просто взяли і почали робити свою справу. Вони оперативно укладали контракти з європейськими постачальниками, вони знаходили транспорт, зокрема бензовози. Ми, здається, у нас парк бензовозів зріс в 3 рази, з 2 до 6 тисяч одиниць за 2022-2023 роки. Прокладали нові маршрути залізничні, які теж ніхто не робив, тому що, <clears throat> як ви знаєте, ми не можемо напряму постачати з Європи, оскільки у нас різна ширина колій залізнична. В Європі вона вузька, у нас широка, і на кордоні треба перелити з європейських вагонів, перелити це в наші, в українські. І, відповідно, це все, цього ніхто в житті не робив ніколи. І, відповідно, це все просто з нуля ринок пройшов за 4 місяці. Відповідно, от що відбулося, і це для всіх було... Жодна країна світу не мала такого досвіду і не знає досі, як це зробити.
Дуже вам дякую, пане Сергію, за ваші відповіді, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. А глядачам нагадаю, це Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95, і ми спілкувалися, власне, про палаючі ночі в Росії, зокрема про атаки на нафтопереробні заводи там.